Казка "Колобок-Супермен". Десь у нашому краї, на узбіччі села, в старенькій хатинці родина жила: дідусь та бабуся та їхній синок. А синок той незвичний, а з печі колобок.
Матусенько, я хочу піти трішки погратися в ліс.
Синочку, я хіба не розповідала тобі про твого старшого братика і його пригоди у лісі?
Я, матусю, нічого не боюся і не дам лисиці мене з'їсти.
Та лисиця тебе навіть питати не буде. Ні, колобочку, не треба тобі нікуди йти.
Чому я такий маленький? От якби я був більший за лисицю, от то б я й показав.
Заспокойся, синку, та йди краще пограйся в дворі.
Ах, що ж мені робити? Не можна все життя лише під наглядом мами і тата жити.
Гей, кажуть люди, що погана я, але то вина доленька моя. Завжди голодна лісом нишпорю, аби знайти поїстоньки, поїсти, що дуже я люблю. Бридка, погана доленька моя, що стала злодійкою я. За шматок сиру, кого хочу обману. Пробачте стару, голодну ворону. Кар. Що, колобочку, думу думаєш?
Думаю, думаю, як піти в ліс погуляти, і щоб ніхто мене не з'їв.
Ага. Я й сама не проти чимось поласувати. Кар. А ти піди до бабусі Ягусі. Вона тобі начаклує і зросту кар, і сили.
А, а це безпечно? А якщо вона мене з'їсть?
Кар! Ну якщо ти такий боягуз, то сиди вдома і не скаржся на свою долю.
Ага, а сама ти що тільки що робила?
Кар.
Бридка, погана, доленька моя.
Кар! Ти краще мовчи, бо зараз не потрібно буде в ліс іти, кар, щоб тебе з'їли. А на долю скаржитись, така моя доля, і не треба мене судити, кар!
Та все, добре, зрозумів я. А де ж мені ту бабусю Ягусю шукати?
Кар!
Так за шматочок сиру я тебе до неї і сама відведу.
Згода, я за сиром, і давай швидко бігти за новим життям.
Я жінка-чарівниця, <clears throat> з лиця води напиться. Я фея лісова, гарніш мене нема. До мене лиш потрап, тебе я зачарую. В печі тебе спечу, а потім вже скуштую. Не смій казати на мене баба, бо начаклую, що стане жаба. А звіть мене просто Ягуся, живу яскраво і не журюся.
Кар, ти все чув?
Ага. Лісова чарівниця, Ягусечко, я до тебе з ділом.
Ха-ха-ха! Які ми хитрі і розумні. Що, пампушко, не хочеш, щоб я тебе з'їла?
По-перше, я колобок, а не пампушка, а по-друге, не хочу.
Чого ж ти прийшов?
Ягусечко, я дуже хочу стати великим і сміливим, щоб ніхто мене в лісі не чіпав і з'їсти не міг.
Ух ти ж і хитрий! Умієш знайти підхід до дівушки, значить, гарно тебе виховали. Ну добре, допоможу я тобі. Але запам'ятай, якщо не будеш займатися спортом і фізкультурою, то та сила зникне так, наче її не було.
Я обіцяю, що буду займатися спортом щодня.
Шури, мури, все в натурі. Ля-ля-ля, тополя, все готово, вуаля! А, колобок, кар, ти справжній велетень, кар!
Ай, справді, Ягусечко, ти справжня фея.
Дякую, пампушечко. Ну йди вже, бо в мене своїх справ по горло. Але не забувай про умову.
Дякую, Ягусе, не забуду. Раптом хто образить. Звертайся, розберусь.
Ха, та йди вже, хто мене образить? Я сама кого хоч образить можу. Ха!
Колобок, Ти чого тут розспівався?
Привіт, зайчику! Зайчику, може, хочеш з'їсти мене?
Боже збав, був би ти морква, я б подумав, а так не хочу.
Бачиш, який я тепер велетень, сам кого хоч з'їсти можу.
Та тьфу на тебе, я й не збирався.
Я стану тепер королем нашого лісу, захисником маленьких і слабких.
Ой, вовк, вовк!
Вай, вай, вай! Король! А не зачерствієш тут, гляди на сонечку.
А що, боїшся зуби зламати?
Ха, та треба ти мені. Селону лисиця любить випічкою поласувати. А мені б м'ясця, зайчатинки.
Я тобі дам зайчатинки. Я тепер стану лісовим суперменом і не дозволю більше в лісі нікого ображати. Я король лісу.
Ой-ой-ой, іди же, королю, тільки диви, щоб твою смачненьку корону птахи не склювали.
Не склюють.
Ведмедю! Ведмедю! Ведмедю!
Га, що?
Ти що, спиш?
А ти що, мені, царю лісовому, ще в тебе дозволу питати?
Царю лісовому. Ну-ну, поки ти тут гропака даєш, колобок себе царем лісу оголосив.
Що? Та я йому, та я йому, та я з нього спочатку бублика зроблю, а потім з чаєм з'їм.
Ага. Хе, з'їси. Його баба його велетнем зробила. Диви, щоб він тебе не з'їв.
А що робить?
Ну, пішли до лисиці.
І що?
Шо, шо? Вона морда хитра, щось вигадає.
Ну, пішли.
Лисичко!
Лисичко!
Лисичко! Лисичко!
Чого ви верещите на весь ліс?
Лисичко, твоя допомога треба.
Ага.
Мафіозі колобок по лісу шастає.
Ага.
Та хай іде до мене, на носику поспіває.
Так, так.
Ха! Диви, щоб твій носик не відпав від нього. Він тепер у десять разів більшим став.
Так, так.
Він себе царем лісу оголосив, захисником слабких.
Ага. Ага.
М, і що нам робить?
Ми до тебе за порадою прийшли. Думай, лисичко, що нам з цим круглим Робін Гудом робить.
М, проблемка. А давайте викопаємо яму і заманимо до неї колобка.
Точно, давайте копати. Лисичко, тільки заманювати будеш ти своїм перевіреним способом.
Та добре, тільки ти, вовче, сюди його до ями приведи, бо не будемо ми ж весь ліс переривати.
Ага, ну я побіг. А ти, ведмедю, сховайся, щоб не зіпсувати усе.
Добре.
Не будемо ми більше чіпати ні зайчатка, ні пташатка, ні личинки, ні звіринки.
Ну дивись мені, вовчисько, де ж твоя лисиця?
Та тут я тут. Все чекаю, коли ти мені пісеньку заспіваєш.
Ха, а носика не зламаю.
Ти краще поспівай і по галявинці покачайся, та гляди, у лузу не потрап.
У що потраплю?
У казку, Любчику, у казку.
Ну, добре.
Не назвуть мене більше пампушка, ані ватрушка, ні пельмень, бо тепер я герой мужчина, уже я справжній велетень. Ану підходь, хто мене не боїться, ідіть сюди, вовк, ведмідь, лисиця, я вам усім пісню заспіваю. Нехай у лісі кожен знає.
О Боже, який мужчина! Хочеться з'їсти, аж котиться слина. Я голодна, животик буркоче, колобочка з'їсти хоче. Боже, який мужчина! Хочеться з'їсти, аж котиться слина. Я голодна, животик буркоче, колобочка з'їсти хоче.
Ой, лисичко, ти ж така красава, ану станцюй, будь ласкава, у колі в танці швидко закружляй, і про свою яму ти згадай.
Ой, ви також у свою пастку стіганути бажаєте?
О, ні, не бажаємо, ні, ні.
Вовче, я ж тобі вже пояснював, що ви у лісі більше нікого не чіпали.
Та я ж вже казав, ні зайчатка, ні пташатка, ні тичинки, ні звіринки.
Отож то, запам'ятайте, що на будь-яку силу завжди знайдеться ще більша сила.
Добре, Любчику, ми обіцяємо, що більше нікого й лапою не зачеплю. О, ти моя папусечко, не сердися.
І не називай мене пампушкою.
Тепер у лісі ви не бійтесь ані вовка, ні лисиці, ані царя, Лісового, ні ведмедя, ні ведмедиці.
Я суперколобок, захисник маленьких і слабких.
Тепер ніхто вас не образить і ніхто не скаже з'їм. Криве слово вам не скаже, бо ох, покажу я їм. Колобок я суперовий, дуже крепкий і здоровий, дуже добрий, а не злий, захисник я лісовий. Менших ви не ображайте, слабких зовсім не чіпайте. І ось вам правило моє, на кожну силу більша сила є.
Казки істина проста, зрозуміла всьому, голови не відвертай, допоможи слабкому. Якщо велику силу маєш, то скеруй в добро її, і скаже хтось тобі.
Спасибі за гарні вчинки всі твої.